Коли будь-хто напружується, ми також напружуємо і автоматично ступні. М'язи стають такі в'язкі, такі тверді, і цвях, він не може швидко пройти на необхідну глибину в нашу м'яку тканину ніг для того, щоб катарсис закінчився. Тобто йде фаза, коли цвях під вагою нашого тіла проходить в наші ноги, не пошкоджуючи нашої шкіри, і в якийсь момент стабілізується. Цей процес має відбутися, ти його не можеш уникнути. І якраз цей прохід і стабілізація – це і є цей наростаючий катарсис, точка катарсису, сама стресова, коли ми доходимо до піка, і потім вона не тримається майже ніколи, одразу починається спад. Тобто йде така гора, пік, і одразу йде спад. От, і ти це відчуєш. Ти відчуєш, коли йде спад, і можеш просто заспокоїтися. Тому що далі буде приємно. Якщо навіть біль буде зберігатись, він буде набагато слабкіший, ніж в цій наростаючій хвилі і на вершині. Зараз, гріюче тепло, коли я чергую напруження, розслаблення, таким чином, ну, от коли стаєш на жорсткі цвяхи, друзі, от кажуть там дихай, розслабляйся. Якщо вони жорсткі, ну, ну можна пограти, поімітувати, але тіло саме по собі напружується. Напруж його ще сильніше і потім розслабся. Але це розслаблення ти не зможеш тримати довго, тому що стрес і тобі знову хочеться напружуватись. Циклічно. Ще раз, напружую все, максимально все, тримаю, розслабляю. Вдих на розслабленні. Видих, напружуємо кожну клітину тіла, поробимо ноги, сідниці, хоч протискай. Чим більше точок ти напружиш на своєму тілі, чим більше ти відчуєш взагалі себе, тим краще. І таким чином я на самих навіть потужних цвяхах з кроком двадцять п'ять робив десять таких вдихів-видихів через напруження і розслаблення. І після десятого, оце пік, що я казав, воно вже відпускає, і ти йдеш вниз. Тобто, по факту, таким методом, особисто мій, мої спостереження, хвилина, максимум півтори, катарсис відпускає на будь-яких цвяхах.